Парламентарії в Німеччині закликають створити власну розвідувальну мережу Євросоюзу. Про посилення європейських спроможностей заговорили після рішення Вашингтона зупинити доступ України до розвідданих США. Наскільки Європа залежна від американської розвідки і чи здатна замінити потужності Штатів, розкаже наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Розвідувальні дані США виконують критично важливу роль від самого початку війни, та й задовго до неї, бо саме Вашингтон попередив про неминучий повномасштабний напад Росії. Але Київ далеко не єдина столиця, яка покладається на розвіддані Сполучених Штатів. Уся Європа залежить від завчасних попереджень від Америки для відстеження терористичних загроз, кібератак і шпигунських мереж. Саме завдяки американській розвідці вдалося попередити масові вбивства у Німеччині у дві тисячі сьомому. Це ер у перехопили електронні листи ісламістів з Зауерландської групи. Терористи зібрали сімсот кілограмів вибухівки і планували здетонувати кілька машин. Виконавців затримали на гарячому. А минулого серпня Це ер у попередило австрійських колег про планування терористичної атаки на концерті Тейлор Свіфт. Тур співачки у Відні скасували, прибічники відділу, які готували масовий напад, арештували. Після призупинення доступу Києва до розвідданих США європейці задумалися, а чи здатні вони впоратися самотужки, раптом що?
This, this is so, so this is really difficult now when the attitude in the United States has changed over how information is used as leverage in negotiations uh, in the White House.
Дійсно стало важче зараз, коли ставлення Сполучених Штатів змінилося, тож це дійсно спонукає до переосмислення по всій Європі. Бо, звісно, якщо ви збираєтеся витрачати величезні гроші на складне обладнання, то не хочете мати союзника, який коригуватиме, як його використовувати.
Previously, it was not.
Коли справа стосується саме військової розвідки, то насамперед йдеться про контроль з космосу. Саме так відстежуються злітання винищувачів і запуски ракет, масові переміщення армій та зведення командних бункерів. Зараз на різних навколоземних орбітах понад десять тисяч супутників. Найбільше комунікаційних – це, зокрема, і старлінки Маска. Також навігаційні і для спостереження за землею. Окрема категорія – саме військові супутники.
I think obviously the military requirements, though, are very different from the civilian because you do need consistent coverage.
Очевидно, що військові вимоги дуже відрізняються від цивільних, тому що потрібне постійне покриття, потрібні супутники, які потенційно здатні переміститися дуже швидко.
You do need uh, satellites that are potentially able to move at short notice if they have to, uh, to sort of um, make sure that they capture a specific region.
Приміром, якщо треба переконатися, що вони фіксують певний регіон. І, звісно ж, необхідна певна швидкість прольоту, яка дає змогу фактично оцінювати ситуацію з певними інтервалами, особливо якщо спостереження ведеться за дуже динамічними речами, такими як пересування військ чи будівництво військової інфраструктури.
Um, and obviously you need to have a sort of overfly rate that gives you the chance to actually assess things in, in specific intervals, especially if you're if you're looking at you know very dynamic things such as troop movements or infrastructure being built, military infrastructure being built.
Бо якщо супутник використовується для ідентифікації цілей, не можна покладатися на застарілу інформацію.
Um,
І тут Вашингтон абсолютний чемпіон. За кількістю американських супутників у космосі з ним не може зрівнятися не те, що жодна з європейських країн, а й усі вони разом узяті, навіть за участі Канади, Австралії та Нової Зеландії. Точних даних щодо кількості військових супутників у космосі немає. Це надто чутлива інформація під грифом «таємно». Але за зведеними підрахунками різних груп, зараз на навколоземній орбіті близько шести сотень військових супутників.
Майже половина з них американські, сто п'ятдесят сім китайські, сто десять російські. Якщо поглянути на Європу, то найбільше супутників французьких – сімнадцять. Італія має дванадцять, Німеччина – вісім, Британія – шість. Ще кілька десятків країн мають по одному-два військові апарати.
The National Reconnaissance Office has long gone for the um, exquisite systems, the, the best imagery satellites, the highest quality, the highest resolution systems, and there's generally quite a low number of them, but extremely capable targeted systems.
Сполучені Штати змогли досягти в космосі якості та кількості. Національне розвідувальне управління давно шукає найкращі системи, найкращі зображення супутників, найвищу якість, системи з найвищою роздільною здатністю. Загалом їх менше, але це надзвичайно потужні цільові системи.
Then that's now complemented by commercial providers, which provide some lower resolution, but um, much uh, more persistent and recurring coverage.
А тепер це доповнюється ще й комерційними постачальниками, які забезпечують нижчу якість, але набагато постійніше і повторюване покриття.
Насправді, порахувати, скільки в космосі супутників, які можна використати для військових потреб, дуже складно. Бо теоретично будь-який апарат, який показує зони затоплення після повені чи ріст врожаю, так само може показувати й накопичення військ. А крім того, в космосі чимало так званих транснаціональних супутників, якими користуються одразу кілька країн. Тобто за необхідності Європа могла б знайти додаткові очі на орбіті. А от як обробити новий масив інформації – набагато складніше завдання.
The U S has, and it doesn't have the processes attached to it to sort of meaningfully uh, assess the information that comes in.
Європа не має налагоджених процесів, щоб повноцінно опрацьовувати інформацію, яка надходить. Тобто, коли щодня почнуть надходити безліч супутникових зображень, адже багато комерційних партнерів зможуть заповнити прогалину.
So obviously, even if you have, you know, a plethora of satellite images coming through every day, and obviously there's certainly also a lot of
Але всі ці зображення потрібно оцінити.
So gathering the information is one thing, but having enough people to analyze the data is, is another challenge, and to make good use of it as well.
Зібрати інформацію – це одна справа, але наявність достатньої кількості людей для аналізу даних – це інша. Проблема також і в тому, як правильно використати ці дані.
So analytics is a real bottleneck uh, in Europe, and there's not as many analysts, whether, again, in the military or in government or in the security services or um, in, in the private sector as well.
Загалом у Європі не так багато аналітиків ані у війську, ані в уряді, ні в службах безпеки чи навіть у приватному секторі. Для цієї справи потрібні професіонали, які мають за плечима багато років досвіду, аби правильно обробляти супутникові дані.
However, that is an area that might be easier.
Ще до приходу Трампа в Білий дім Європа розуміла, що має прогалини в розвідувальній сфері. Головна проблема – гроші. Для виготовлення військових супутників, запуску і обслуговування потрібні сотні мільйонів доларів. Лише днями Париж запустив у космос новий розвідувальний апарат сі ес о три, який може робити знімки поверхні Землі у три де форматі з надвисокою роздільною здатністю. Що цікаво, два попередники цього супутника у дві тисячі вісімнадцятому та дві тисячі двадцятому роках запускали російськими ракетами «Союз». Після повномасштабного вторгнення довелося терміново шукати альтернативу. Щось схоже може чекати й на американських виробників.
Тож французька ідеологія голізм виявилася досить хорошим страхуванням, принаймні для французів, бо якщо виробництво відбувається в Європі без використання американських компонентів або без будь-якої участі США, то Сполучені Штати не зможуть контролювати те, що ви робите з цією системою.
Instance, um, it is making American defense projects costly for Europeans. So the French Gaullist approach turns out to have been uh, quite a good insurance policy, at least for the French, because if you build it in Europe without using U S components or U S um, participation.
А отже, неамериканські системи розвідки і спостереження не залежать від американських примх.
Адже справа не лише в доступі до даних з космосу. За бажання надскладні літаки раннього виявлення та спостереження АВАКС Вашингтон може перетворити на лоукости, якщо вимкне електронне обладнання, виготовлене в США.
I think if, if we're looking at you know, independence from the U S, if we think about autonomy from the U S militarily, you know, the, the list is not quite endless, but it is a very long list, a very long to-do list for Europe in terms of building up its own infrastructures.
Якщо ми думаємо про військову автономію, то список необхідних змін може і не нескінченний, але це дуже довгий список того, що потрібно зробити Європі з точки зору розбудови власної інфраструктури. Ми так звикли працювати рука в руку з американцями, що дуже багато процесів потрібно буде роз'єднати, і це також означатиме позбутися американського досвіду, якого нам бракуватиме.
And if we're looking at space in particular, um, you know, intelligence and reconnaissance assets is, is very high up on that list.
За попередніми підрахунками, якщо Вашингтон припинить усю військову співпрацю з Європою, то для стримування Росії європейцям знадобиться ще мінімум триста тисяч вояків та додаткових двісті сімдесят мільярдів доларів на рік на військове виробництво. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, Подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.